Друзі, всім вітання, всім доброго дня. Свіженький автомобіль, який до нас приїхав, і вже автомобіль готовий на продаж. Це Škoda Octavia A7 2019 року. Автомобіль був доставлений до України з Німеччини. Має рідний оригінальний пробіг 207 тисяч кілометрів. Коротенько по авто. Як бачимо, кузов універсал, 2019 рік, 2 літра дизель, 7-ступенева коробка DSG DQ381. Дуже хороша та економна коробка, дуже хороший автомобіль, надзвичайно економний, особливо в режимі траса. Автомобіль споживає менше 5 літрів дизельного пального. Зараз присядемо в автомобіль, більш детально оглянемо його комплектацію та загалом стан даної Шкоди. Отже, коротенько зараз по салону. По салону автомобіль на 5 з плюсом, абсолютно без жодних зауважень, всі пластикові деталі в ідеалі. Бачимо, все супер. Кермо просто в ідеальному стані, 207 тисяч кілометрів, це пробіг чисто по трасі, тому це дуже-дуже добре. Така вона по задній частині. Є, до речі, фаркоп. Під низом автомобіль без перебільшень в ідеальному стані, вся екологія на місці. Автомобіль оснащений системою AdBlue, це 2019 рік, Євро 6. Величезне багажне відділення, є компресор присутній. Позаду також без зауваження. Абсолютно тут все супер. Позаду, певно, що ніхто і не їздив. Ось так, по пластику немає ні подряпин, ніяких дефектів. Все збереглося, все просто в суперовому стані. До речі, одразу, якщо комусь цікаво, можете зафіксувати VIN-код, перевірити цей автомобіль по різних ресурсах. Ми даємо завжди тільки правдиву інформацію, ніяких підводних каменів вас не буде очікувати, коли ви приїдете оглядати один з наших авто. До речі, трішки відірвуся. Є різні шкоди, зараз в наявності 4 шкоди, 2-літрова, 1,6 19 року і 1,6 17 року. Всі деталі по цих авто будуть на нашому сайті AutoCars_uman. Посилання на сайт ви знайдете в описі під даним відео. Тому переходьте, на сайті будуть актуальні ціни та вся актуальна інформація по всіх авто.
Заведемо наш автомобіль. 207 тисяч, я вже сказав. По салону взагалі без зауважень. Просто суперовий стан. Кермо в стані без перебільшень нового. Я думаю, камера передасть. І все буде видно. Коротенько підемо, що ми маємо по комплектації. Як я вже сказав, семиступенева DSG DQ381. Це та коробка, яка прийшла на зміну DQ250. Є система старт-стоп, є передні задні парктроніки. Автомобіль оснащений бездротовою зарядкою для смартфону. Також в авто є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Є навігація, яка працює по Україні, по асистентах. Зараз глянемо, що у нас є. Так. Є датчик тиску в колесах, допоміжні системи водія. Автомобіль оснащений Front Assist, тобто є радар. Це система екстреного гальмування. Далі паркування. Автомобіль оснащений асистентом, гальмування під час паркування. Якщо ви не замітили перешкоду, автомобіль автоматично зупиниться і не дасть вам пошкодити ваш автомобіль. Ну, в принципі, далі все по стандарту. Якось так. Також в авто є Android Auto та Apple CarPlay. Все це активовано, все під'єднується через USB. Мультикермо, під кермом перемикачі коробки передач. Я вже сказав, є Front Assist, клавішу виклику асистентів, є датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал. Ну і 4 склопідіймачі, відповідно, також присутні в даного авто. Коротенько по салону все. Думаю, все зрозуміло. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, телефонуйте. Мій номер телефону також буде в описі під даним відео. Завжди надам всю інформацію по всіх наших авто. Зараз піднімемо капот. Так автомобіль виглядає попереду. Навіть попри пробіг 200 тисяч, немає ніяких критичних сколів, все абсолютно в ідеалі по передній частині в даного авто. Та і в цілому по кузову все супер. Двигун працює стабільно, немає ніяких підтікань, немає абсолютно ніяких зауважень. Все рідне, нічого не крутилось, не знімалось. Автомобіль повністю в такому стані, в якому він зійшов з конвеєра. Зараз переміряємо товщиноміром стан лакофарбового покриття.
127, 121. Я вже попередньо проходив. Тут 110, 116, 104, 119, 111, 111, 112, 112, 106, 106, 107, 120, 120, 121, 114, 106 і криша 106, 107. Отже, що ми бачимо? Автомобіль без перебільшень в дуже-дуже хорошому стані, на 5 з плюсом, немає жодного косметичного підкрасу. Ще раз нагадаю, Škoda Octavia A7, 2019 рік, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, 7-ступенева DSG DQ381, дуже економний автомобіль, який надзвичайно приємний в керуванню. По комплектації має абсолютно все необхідне, що має бути в сучасного авто для комфортного пересування. Це і клімат-контроль, різні датчики, асистенти і так далі. Попереду тут встановлений радар, який відповідає за систему, за асистент Front Assist. Як на мене, це, певно, що найнеобхідніше, що має бути в сучасному авто, тобто система екстреного гальмування. Не дай Бог, ви не помітили, як попереду загальмував автомобіль, даний асистент може вберегти без перебільшень ваше життя. Ось так виглядає ця Шкода 2019 року. Коротенько, що ми маємо ще по Шкодах? 1.6 2017 року, 1.6, 217 тисяч пробігу на автоматичній, на роботизованій коробці DSG DQ200. Також автомобіль після повного ТО в Німеччині. На 209 було повне ТО в Німеччині. З цінами по авто ви можете ознайомитися на нашому сайті. Будь ласка, переходьте, посилання на сайт буде в описі під даним відео і ознайомлюйтесь, тому що ринок змінюється, ціни інколи коливаються. 2019 року 1.6 на роботизованій DSG DQ200 має пробіг 174 тисячі пробігу. Тут також хороша комплектація, підігрів сидінь, підігрів керма, в принципі, і front assist, і адаптивний круїз, все присутнє. В даній Шкоді аналогічно, тут ще топова магнітола Columbus і є електропривід кришки багажнику.
І 2018 року 245 тисяч. Автомобіль також після повного ТО в Німеччині. 2018 рік, 2 літра дизель, 6-ступенева DSG DQ200. Також дуже-дуже хороший варіант. Є різні авто, тому не забуваємо підписатись. Автомобілі оновлюються, очікуємо поставку свіженьких авто буквально найближчим часом. Тому не забувайте підписатись. В описі під даним відео буде також посилання на наш TELEGRAM-канал. Приєднуйтесь, туди публікуються автомобілі, які купуються в Європі. Одразу попадають туди. Ну, а наразі дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Будуть запитання по даному авто, телефонуйте. В назві відео також я залишу свій номер телефону. Телефонуйте, надам повну інформацію по даному авто і не тільки. А наразі в мене все. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, хто підписався. Всім гарного дня та мирного неба. До зв'язку.